Квітень вже практично як тиждень прийшов до свого логічного завершення, і ось на дворі вже останній місяць весни – травень. А це означає, що знову прийшов час поговорити про проекти, в які можна буде пограти в цьому місяці. Не хвилюйтеся, я розповім вам, бо розумію, що тяжке життя без хутряних мавп не дозволяє вчасно слідкувати за ігровими релізами. Все для того, щоб показати вам, що життя у якості кіберорганізма підписника цього каналу набагато краще, ніж бути звичайним м'ясним мішком. Тому підписуйтесь. Але досить вже зайвих слів і давайте починати. Metal Eden. Демо-версія. шосте травня. Metal Eden – це напружений науково-фантастичний шутер від першої особи, створений у геймплейній стилістиці Doom. Ви – передовий бойовий андроїд Аска, створений захищати та рятувати людей. Як і вже відомий Думгай, вам доведеться самотужки протистояти сотням різноманітних ворогів, використовуючи при цьому безліч зброї, а також унікальні навички, доступні вашому андроїду: миттєві ривки, біг по стінах, гак кішки, бойова акробатика та багато іншого. Замість демонів тут корпус внутрішньої безпеки, тобто роботів, які полонили людство у футуристичному місті Мьобіус. Гра реально відчувається як Doom завдяки своїй швидкості та бойовій системі. шостого травня стала доступна демо-версія проєкту, а повноцінний реліз відбудеться наприкінці цього року. Spirit of the North два. восьме травня. Великий та чарівний світ далекої півночі, наповнений таємницями. Гравцеві доведеться взяти на себе роль лисиці, яка разом із супутником Вороном вирушає в подорож, щоб врятувати звірів вартових і повернутися додому. Цей проєкт не якась екшен або ер пе ге гра, це історія про подорож, про дослідження та про порятунок. За допомогою багатьох елементів кастомізації ви зможете створити власного героя-лисицю та разом з Вороном почати свою подорож по містичним землям, які були спустошені злим шаманом Грімніром. Киньте виклик страшним ворогам, вільно блукайте величезним стародавнім відкритим світом із багатою історією та досліджуйте унікальні й візуально захоплюючі біоми, кожен зі своїми проблемами та секретами. The Midnight Walk. восьме травня. Атмосферна пригодницька гра в жанрі затишного жаху. Гравець керує загадковим героєм, який прокидається в темному світі без сонця. Його єдиний союзник – чарівний ліхтарик, чиє полум'я треба оберігати, адже воно – єдина надія вижити серед тіней і монстрів. Ви будете досліджувати п'ять казкових історій, що поступово розкриють таємницю зниклого світла. Ігровий процес поєднує дослідження, головоломки, стелс-елементи та захист джерела. Гра вирізняється унікальним візуальним стилем, адже всі об'єкти та персонажі зроблені з глини та анімовані методом стоп-моушен, що надає їй вигляд живого анімаційного фільму.
На мій погляд, доволі цікава та незвичайна гра, яку точно варто спробувати. Revenge of the Savage Planet, восьме травня. Сатирична науково-фантастична пригода. Події розгортаються після звільнення головного героя, якого покинули на призволяще на дикій планеті. Щоб вижити, він мусить досліджувати екзотичне середовище, збирати ресурси, приручати дивних істот і будувати базу, готуючись до помсти безжальній корпорації. Гра пропонує яскравий геймплей від третьої особи з акцентом на дослідження, платформинг, бій, головоломки та використання різних інструментів – джетпаків, гаків, слизу з різними властивостями. Ви зможете сканувати флору і фауну, розблокувати нові здібності і адаптувати свою базу до умов кожної із чотирьох унікальних планет. Передбачено як одиночний режим, так і кооператив. Doom: The Dark Ages, п'ятнадцяте травня. Приквел до оригінального Doom дві тисячі шістнадцятого року, який переносить гравця в похмурий середньовічно-фентезійний світ, де Думгай, головний герой гри, постає як міфічна зброя у війні богів і демонів. Гра зберігає фірмову динаміку серії, але додає нові механіки. Ближній бій набув більшої ваги, а акцент змістився з акробатики на грубу силу. Основною зброєю тепер є щит-пила, яка одночасно поєднує захист і атаку. Додано й інші нові види зброї, як арбалетоподібні варіації класичних гармат. Бої загалом стали важчими, повільнішими, але також більш тактичними. Вороги мають слабкі місця, фази бою та броню, яку треба пробивати правильною зброєю. Також вперше в серії з'являється і транспорт. Гравець зможе керувати гігантським бойовим мехом і літати на кібернетичному драконі. Світ нового Doom – це замки, демонічні пустки, зруйновані святині і механічні лабіринти. Elden Ring Nightreign, тридцяте травня. Кооперативна екшн-гра в світі Elden Ring, що поєднує елементи рогалику та королівської битви. У грі гравці формують команди до трьох осіб і проходять короткі сесії тривалістю десять-п'ятнадцять хвилин, метою яких є знищення потужних босів. Під час сесії гравці стикаються з різними ворогами, намагаючись подолати всі перешкоди та дістатися до фінального босу, що чекає на кінцевому етапі. Система луту дозволяє збирати предмети, покращувати своїх персонажів і підвищувати характеристики в процесі гри. Після кожної сесії гравці повертаються до так званого круглого столу, де можуть налаштовувати екіпіровку, отримувати нові релікти та покращувати свої навички. На мій погляд, достатньо цікаве доповнення, але, чесно кажучи, доволі слабке.
Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Все це допомагає моєму процесору працювати швидше та створювати новий контент. І гарного людського буття вам!